На мотосанях у такому костюмі переїхав на центральну площу Кропивницького Олександр Митрофанов. Він власноруч перетворив свій мотоцикл на новорічні сани. Шкіряний байкерський одяг змінив на вбрання Діда Мороза.
Поздоровити людей з Новим роком. Я мотоцикліст, то я придумав таку штуку, щоб було оригінально. Такого ніхто ще не робив.
Каже, два тижні витратив, щоб прикрасити мотоцикл.
Все я виготовив, оце все, що при... зроблено, олені, санки. Ну, ялинку я купив. А то я все сам зробив з фанери.
З перехожими фотографувався.
Ми давно хотіли з, з групою сфотографуватися біля ялинки, а тут побачили Дід Мороза і дуже гарний мотоцикл, і вирішили сфотографуватися і поспілкуватися. Саме такого, напевно, не бачила, але виглядає дуже круто.
Дітям і дорослим дарував солодощі. Хто має кота чи собаку, передавав гостинці для них – корм.
Нам было очень приятно, оригинально. Не видели еще <laughs> в таком амплуа Дедушку Мороза.
Скільки грошей витратив на подарунки, чоловік каже, не рахував. На площі вітав кропивничан впродовж години. Ірина Полулях, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.